Mr. President, good to see you. i from you. Arkansas. Nice to see you. Thank, Thank, you. Sir. Thank you, sir. Right. you. Thank you, Good to be back, Mr. President. My pleasure, from Chicago again. Thank you. Come Thank you so much. Steve Lynch. Nice to meet you, Mr. President. Nice you it's an you. honor. It's an honor. Nice, yeah. no, nice to see you again, sir. Good to see you. You're very welcome. you Congressmen. Вітаємо вас, шановні конгресмени. Дякуємо, що завітали. Я розумію, день дуже зайнятий, насичений, але надзвичайно важливий ваш візит, особливо зараз. Це дійсно потужний сигнал підтримки України. Дуже дякую. Ми справді вдячні за вашу підтримку, підтримку конгресу, підтримку звичайних людей, американців, двопартійну підтримку. І, звісно, я вдячний президенту Байдену та його адміністрації за те, що ви разом із нами протягом цього довгого періоду з першого дня російського вторгнення дякую вам за вашу військову підтримку, фінансову підтримку. І звичайно, що іще важливіше на всіх політичних платформах Сполучені Штати завжди підтримують Україну наші рішення і наші кроки під час цієї війни, під час нашої битви проти Росії. Тож ми надзвичайно вдячні і ласкаво просимо. Ми раді поспілкуватися з вами про будь-які теми, які вас цікавлять пане президент, нам надзвичайно приємно побачити вас знову. У вас настільки теплий, приємний був прийом у палаті представників, коли ви там виступали. Ми були дуже раді вас там вітати. Я тут з прекрасними двома друзями, Майком Квіклі з Іллінойсу та Стівом Лінчем з Масачусетса. Всі ми звичайно є відстоюємо потужну підтримку вашої місії України і повернення. України, народу України, тож ми раді бути тут з вами. Тож дозвольте сказати, що так ви дійсно отримаєте однозначно двопартійну підтримку з боку конгресу на. Підтримку нашого партнерства, але буде дещо шумно. Шумно через те, що мені здається, нам доводиться проводити багато провіт просвітницької роботи для членів конгресу, і ми віддані цій справі. Але також у нас є і додатковий наголос. На питаннях конгресу через вторгнення Хамасом у Ізраїль, що створило новий, абсолютно інший е, рівень пересторог та конфлікту у Конгресі. Я напевно завершу цими словами і передам слово моїм колегам, що ви дійсно маєте потужну двопартійну підтримку е, як України, так і вашого лідерства в Україні. ми дуже раді, що ми прибули. Під час такої ситуації в Ізраїлі ми хочемо дати вам зрозуміти, що ми дійсно підтримуємо вас, незважаючи на те, які би не були думки, і є необхідна кількість голосів, як від республіканців та демократів, на підтримку України. Ваша боротьба це наша боротьба. Тож я гадаю, що наприкінці в результаті цього фінансування буде виділене. Я теж вже в п'яте в Україні надзвичайно приємно повернутися, пане президенте. Вже вдруге спочатку конфлікту. Я разом з своїми тут друзями і відповідно, хоч і дійсно ситуація може бути дуже неприємною, час від часу, на жаль, але я вважаю, що ми це подолаємо. Певні перестороги, які я чую. Що є ті, хто хочуть більше сконцентруватись на військовій допомозі, і не на гуманітарній допомозі. Тож потрібні будь-які аргументи, які ми можемо залучити для того, щоб повідомити, що і гуманітарна і економічна допомога надзвичайно важливі. Друге запитання. Тепер воно також стосується безпосередньо Ізраїлю, і війна продемонструвала нам потребу необхідних ресурсів, щоб ми їх виділяли на цей конфлікт. І я розумію, що є необхідність в снарядах 155 п'ятдесят п'ять міліметрів. Ізраїлю вони теж потрібні. Тож у нас багато є роботи у цьому напрямку. Депутати Ради звернулися і поспілкувалися з нами, і сказали, що ваша країна стає більш самодостатньою у виробництві. Утім, є певні потреби і відповідно прохання, як ми могли би допомогти вам, щоб стати в вам, щоб ви стали більш самодостатніми. Якщо будь-які є підказки з вашого боку, ми їх вітаємо в подальшому.